В ефірі передача «Особливе» про особливі події, факти в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні, 16 серпня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі представників України, як Анатолій Авдієвський, диригент, композитор і керівник знаменитого хору імені Григорія Вірьовки, і дитячий письменник, уродженець Бердичева Всеволод Нестайко. Саме цього дня 1649 року під містечком Зборовом 50-тисячний загін козаків Богдана Хмельницького переміг 60-тисячну армію польського короля Яна Казимира. І на початку коротко про ситуацію в зоні АТО. Бойовики 48 разів обстріляли українські позиції. У Богданівці відбувся бій. Найбільше 23 випадки застосування зброї противником зафіксовано на Донецькому напрямку. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє прес-центр АТО. Україна знову була дуже близькою до першої золотої нагороди в Ріо-де-Жанейро. Втім, наш борець Жан Беленюк програв фінал і у нас знову срібло. Також щиро порадіємо за наших веслувальників, каноїста Павла Алтухова і байдарку двійку Інну Грищун, Анастасію Тодорову, які вийшли до фіналу А. І відзначимо легкоатлетку Ольгу Земляк, яка гідно фінішувала у фіналі бігу на 400 метрів. І про інші небуденні події в Україні і світі. Вчора християни західного обряду відзначили Успіння Пресвятої Богородиці, яке до православного світу прийде 29 серпня. В Україні після смерті дитини на Сумщині призупинили продаж новокаїну і ношпи в ампулах. У Києві з банківської скрині викрадено 240 тисяч доларів США і 3 кілограми золота. Туреччину після невдалого путчу трусять суди. Видано ще 173 ордери на арешт. А вчені з Великобританії довели існування життя після смерті людини. Вона продовжує мислити щонайменше упродовж 3 хвилин після констатації смерті. В активі правоохоронців області ще один солідний улов наркотиків. Їх знищено на суму 1 мільйон гривень.
Чергове знищення наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів, які були вилучені упродовж 2015-2014 років на території Житомирської області. Знищуються наркотичні засоби, психотропні речовини, а саме марихуана, макова солома, ацетильований опій, метадон та інші на загальну суму близько мільйона гривень.
І на часі наше традиційне вивчення громадської думки. Вже стартувала система електронних декларацій для чиновників, що є обов'язковою умовою для лібералізації візового режиму з Євросоюзом і отримання подальшої грошової допомоги від Міжнародного валютного фонду. За неправдиві дані система передбачає кримінальну відповідальність. Ось що з цього приводу думають житомиряни.
Я гадаю, що це знизить рівень корупції, це заставить дисциплінувати тих людей, яких називають чиновниками. Але в нашому випадку є дуже багато але. Чому? Тому що у нас складне законодавство по захисту інформації. У нас абсолютно невідомі і неадекватні нормативи реальні, якими оцінюють ці системи.
Вірю, що будуть все, але, мабуть, що не все. Бо якщо буде все, то ми будемо в шокі всі.
Все зведеться до імітації боротьби з корупцією, тому що чиновники з такого високого рангу, які багаті за рахунок, скажімо, своїх таких схем, вони вже знайшли способи приховати свої прибутки, вони так само будуть і приховувати видатки.
Электронное декларирование, на мой взгляд, просто, наверное, облегчит доступ общественности к задекларированному майну держслужбовців.
У Романівському районі п'яні батьки задушили собою в ліжку 4-місячну дитину. І ще про резонансні події в нашому краї. Наступного понеділка обласна філармонія відкриє новий концертний сезон, присвячений Дню Незалежності України. 23 серпня у селі Стремигороді Коростенського району відбудеться всеукраїнський фестиваль льону. На нього запрошено вже 3000 льонарів. Обласний оргкомітет з присудження літературно-мистецької премії імені Бориса Тена оприлюднить у найближчі дні прізвища її цьогорічних лауреатів. Обласне суспільне телебачення завершує підготовку до участі у міжнародному телерадіофестивалі національних меншин «Мій рідний край», що відбудеться на Закарпатті. А до Дня Житомира в місті пройде космічний напівмарафон – забіг на дистанцію 21 кілометр. Уже через тиждень, 27 серпня, Україна відзначить сторіччя від дня упокоєння нашого національного генія Івана Франка. Упродовж цього року ми щодня вели ювілейну франкіану, нагадуючи вам сотні відомих і не дуже фактів із життя і творчості Каменяра. Фініш цієї франкіани ми присвячимо його класичним цитатам. Отже, слова Захара Беркута до земляків, на яких напав ворог і які особливо актуальні сьогодні. Ми нападані диким ворогом, що понищив наші хати, зруйнував наш край, порізав тисячі нашого народу. Стали ми з ним до смертельного бою і клянемося, що не уступимо до останньої хвилі, до посліднього віддиху нашого.
І ще трохи про науку. В Англії знайшли гігантський дерев'яний двійник Стоунхенджа. На території археологічного комплексу у Великобританії археологи знайшли залишки гігантського 500 метрів в діаметрі кола стовпів, але не кам'яних, а дерев'яних. Ці зміни археологи пов'язують з появою в Британії культури дзвоноподібних кубків і переходом від неоліту до бронзового віку. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти. Вже у найближчі години вона буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.